Навернення святого Павла, тоді ще Савла, можна назвати такою центральною подією в книзі Діяння апостолів. Але взагалі дуже значна подія для всього ранішнього християнства, і не тільки ранішнього, а й теперішнього. Бо Павло стане не тільки найбільш активним в своїй апостольській діяльності місіонером, але і, можна сказати, першим теологом церкви. Більшість творів в Новому Заповіті, власне, його, це його листи святого Павла. І бачимо, як відбувалося це його навернення, як він став з переслідувача християнства, якогось взагалі, якогось кровожерливий демон, який тільки дихає погрозою і вбивством. Можемо собі уявити, <clears throat> яким він був в очах християн і ким він потім став. Що таке взагалі навернення? Вчора ми також читали приклад, інший приклад навернення цього нещасного Ефіопа, вельможи цариці Кандакії. Також, можна сказати, пережив навернення, дуже, дуже таке важливе, вимовне. Він шукав Бога, він знав Бога, хоч походив там з тої Ефіопії, але приїхав до Єрусалима поклонитися цьому Богові. Він читав книгу Ісаїї, він хотів зрозуміти, хотів пізнати, таке, можна сказати, мав це прагнення пізнати Бога. І коли учень готовий, з'являється вчитель. Підходить до нього диякон Филип і йому пояснює все, що треба. Веде себе дійсно як правдивий християнський вчитель. Підказав і пішов далі. Не скерує увагу на себе, тільки на Бога. І цей ефіоп радіє. Не можемо уявити це його слова. Ось вода, що заважає мені хреститися. Я прагну, я знайшов Бога, я зрозумів, я прозрів, все, що завгодно. Не приймає хрещення і далі їде додому і радіє, радіючи. О, таке, можна сказати, правдиве навернення, як воно має виглядати.
Але нема якогось спільного шаблона, як має виглядати навернення, яким повинно бути навернення. І то, що діється з Павлом сьогодні, це щось виняткове. З однієї сторони виняткове, а з іншої сторони теж можемо знайти якісь важливі речі, які потрібні, мабуть, кожному християнину. Павло не був перед цим безбожником, він не був грішником, якимось там злодієм, перелюбником, розбійником, не знаю ким. Він був людиною, як себе вважав, дуже глибоко віруючою. Фарисей з фарисеїв, як про себе писав, виконував всі заповіді Божі, всі настанови. Він захищає не якесь зло, не якийсь гріх, він захищає батьківські традиції, він захищає закон Мойсея, він переконаний, що робить добре, що робить правильно, що це християни, це якась тоталітарна секта, яку треба знищити і так далі, і так далі. І в своїх очах, і в очах своїх друзів, прихильників, він, його, мабуть, вважали святим. О, такий зразок поведінки, як має бути віруючий юдей виглядати, то, власне, так, о, такий радикал і так далі. Він того не розумів, що він насправді був сліпий. Але засліпила його навіть, завжди думаємо, що гординя засліплює. Ну, кожний гріх засліплює, але передусім гординя. Той, хто гордий, не бачить своїх гріхів, не може покаятися. Але тут думаю, що крім гордині, яка, звісно, у всіх фарисеїв була, як і у християн багатьох, це була ідеологія. Він не зрозумів, він думав, що це віра. Віра така тверда, міцна, о, ніщо її не може знищити. Але насправді це була ідеологія, яка стала на місце віри і так, власне, підмінила собою. І насправді він навіть не був віруючий, тільки сповідником цієї ідеології. Так буває, на жаль, із багатьма християнами, коли ми не помічаємо, як ідеологія, релігійна ідеологія, звісно, стає на місце віри. І ми думаємо, що так воно має бути. Це засліплює, і тому Бог осліпив його, щоб дати йому зрозуміти це, що так насправді ти не зараз сліпий, але ти був засліплений. І це є щось важливе також і для нас. На чому тримається ідеологія? Вона тримається на якомусь нашому баченні.
Наш світогляд, наше, як ми спостерігаємо то чи інше, і це розуміємо, власне, своїм розумом. Дивимось на це своїми очима, очима свого розуму, і сприймаємо це. І, власне, називаємо це, що це моє бачення, я так бачу, я це розпізнав, що це правда. І тоді треба осліпнути, тоді треба це наше бачення десь сховати, щоб воно нам не заважало, щоб вміти подивитися очами Божими на це, і тоді зрозуміти, що з нами не так, що це наше бачення, насправді воно, ми вважаємо так, що це правдиве, то, що я думаю, це істинна правда, бо я так бачу. А спробуй закрити це бачення, заплющи свої очі і подивись на це іншими очами, очами Божими. І тоді тобі відкриється істинне прозріння, тоді будеш знати, як воно має насправді виглядати. Такий, власне, така метаморфоза сталася з Савлом, зі святим Павлом, і він прозрів, і тоді дійсно, як якісь там скорубки впали з його очей, і він побачив. Так само буває з кожним тим, хто думав, що він був віруючий, був впевнений абсолютно, що він поступає правильно, поступає добре. Але потім приходить правдиве прозріння тоді, коли зустрічає живого Бога, коли він закриває цей свій зір, своє бачення. І дійсно йому тоді відкривається правдиве бачення духовне. Амінь.